Курортний сезон наближається, а Одеса досі перебуває не у тому стані, аби приймати гостей. Не кажучи вже про усе місто, достатньо поглянути хоча б на парки та сквери. Сил працівників «Зелентресту» і двірників, вочевидь, не вистачає. Міська адміністрація ще й зменшує заробітну плату комунальникам. У подібних умовах одесити змушені взяти справу у свої руки. Молодіжне крило партії «Фронт змін» організовує акції з благоустрою міста.
Чергова санітарна екологічна акція «Чиста Лузанівка» пройшла у парку біля відомого пляжу. На перший погляд тут все чисто, купи сміття не лежать. Точніше, воно не кидається в очі. Останніми днями після дощів швидко піднялася трава, а прибирати є що. Великі мішки наповнюються максимум за 10 хвилин.
Возникает только вопрос у меня, почему наше городское руководство и его сателлиты, которые так сильно говорили о чистоте нашего города перед выборами 2 года назад, сегодня так наплевательски относятся к чистоте? Ответ прост. Как вы знаете, все они просто не одесситы. Они все рано или поздно приехавшие варяги на заработки или захвата власти. И после ее захвата в 2010 году их больше не интересует чистота. Их интересует отдать аэропорт, раздача дачникам земли, захват коммунальной собственности.
Молоді активісти фронту змін не лише прибирають місто або висаджують дерева, як це було на житловому масиві Котовського. Вони займаються пропагуванням екологічної поведінки серед одеситів і гостей Одеси.
1 мая будут ходить наши активисты и разносить пакеты для мусора. Очень большая просьба, граждане отдыхающие, возьмите пакет, сложите в него, соберите в него свой мусор, вывезите и выкиньте в мусорный контейнер.
Усього півгодини роботи юнаків і дівчат і десяток великих мішків повний. На жаль, гідропарк Лузанівка перебуває у такому стані, що вимагає більших зусиль. Неподалік від берегу, де один до одного туляться ресторани, ось такий ганебний краєвид. Начебто залишилися якісь руїни після війни. Цей невідомий чий довгобуд не завершують і не зносять, а поруч з ним купи сміття. Величезна частина парку перетворюється на звалище. Відремонтувати дорогу немає кому, тому засипають будівельними відходами, які теж ніхто не вивозить. Але ж сміття не замінять справжні паркові доріжки. Отже, суцільний безлад. А ми чуємо від міських чиновників, як добре вони готують Одесу до курортного сезону. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».